Окей, НУШ, вітаю вас, любі школярики! Вітаю, вітаю! На вас чекає перший чудовий відпочинок в цьому навчальному році. І це осінні канікули. А для того, щоб канікули були цікавими і корисними, запам'ятаємо декілька правил. Правила безпечної поведінки під час осінніх канікул. А правила, які ми зараз запам'ятаємо, зможемо назвати пам'ятка. Освітній канал Окей НУШ потребує вашої підтримки у вигляді вподобайки, обов'язкової підписки. Оформіть спонсорство і натисніть на дзвіночок. Ми чесно працюємо для вас. Перше правило. Необхідно бути обережним і уважним на вулиці. Побачив щось незвичайне? Повідом батькам або будь-яким дорослим людям. Продовжуємо вивчати перше правило. При переході дороги дотримуйся правил дорожнього руху. Друге правило. Дотримуйся техніки безпеки при прогулянках в лісі, на річці. Друге правило. Все незвичайне помічай, все незвичайне оминай і про все незвичайне повідомляй.
У лісі та на річці забороняється розпалювати багаття. Не можна купатися у холодну пору. Завжди треба бути обережним. Забороняється вживати в їжу будь-що підозре. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Завжди можна поставити відео на паузу або пришвидшити його. Запам'ятаємо третє правило. Дбаємо про своє здоров'я. Загартовуємося. Також під час канікул треба бути обережним при контакті з електричними приладами. Треба бути уважним і обережним під час включення, виключення телевізора, праски, чайника, будь-якого електричного приладу. При користуванні газовими приладами також потрібна техніка безпеки. Шосте правило. При будь-яких умовах пам'ятай про часовий режим перегляду телевізора та комп'ютера. Дуже потрібна техніка безпеки при використанні колючих та ріжучих засобів. Обов'язково треба бути обережним при спілкуванні з домашніми і вуличними тваринами. Суворо забороняється перебувати на вулиці без супроводу дорослих після 21 години. Обережна поведінка під час канікул – це ваше життя і здоров'я.
Увага, увага! Під час канікул відповідальність за життя і здоров'я дітей несуть батьки. Дякуємо за перегляд! Бажаємо цікавих, корисних і безпечних канікул! Вподобайка обов'язкова! На все добре, нехай щастить! Па-па!